Всім привіт! Як ви бачите, поки знову нічого не змінилося. Можливо, я не знаю. Але мені по відчуттям нічого не змінилося. Сьогодні я знайшов ще декілька вправ. Вони не важкі. І схожі на ті, що вже я робив. Але все це працює на м'язи живота. Тож будемо перевіряти. В принципі, це вправи такі. Значить, треба буде якось так тримає руки людина. І отак треба робити. Так. Потім отак треба робити. Ну і звичайно, що такі от вправи. Ну, я не знаю, спробую знову ж таки по 20 разів, просто буду їх між собою ну, якби перетасовувати. Тож почнемо з такого, що буде найважче. Ах. Так. Зараз. Угу. Ну так не важкі. На перший погляд не важкі. Хоча трошки отут напружується, зверху відчувається. Де менше жиру цього. Да. То відчувається. Так, добре. Таку вправу колись, я знаю, робили для того, щоб повернути нормальний стан дихання. Там пишуть, що в Пінтересті, що ніби воно теж працює на прес. Ну, чому би ні. Тобто повертаєшся і витягуєш руки. Потім знову повертаєшся, рівно стаєш, знову витягуєш. І от таким чином я зроблю зараз 20 разів.
Дуже сильно руки не раджу закидувати, бо аж тут починає все боліти. Фух. Тож, якщо будете робити, не варто. До речі, сам відчував таку штуку, бувало в мене, коли там на якихось брусях займаєшся або навіть від полу відтискаєшся. Якщо руки, ну, таким чином щось займається людина, то треба робити кут 90 і повертатися на рівно. І я зрозумів чому, бо кажуть, що може вискочити тут якась чашечка знаходиться, може вискочити зі свого мішечка цього. Тому якщо люди отак от є, нижче просаджуються, то воно, ну, погано, погано. Може вискочити і потім треба буде вправляти. Тобто краще робити кут 90 і повертатися, цього вже достатньо, щоб були м'язи підтягнуті. Не обов'язково просаджуватися в самий низ, а потім з того тягнутися, бо воно все і навантаження йде, і немає сенсу. І якось я пробував, справді є різниця. Так навіть трошки легше займатися, ти більше можеш на тих же брусях, наприклад, зробити, або від полу відтискаєшся, якщо, то набагато краще, ніж коли ти аж просів так, що потім повертатися неможливо. Тобто така от історія. Так. Ну що, тепер зробимо ще одну вправу з тих, що вони показували. З підніманням ніг так само. І витягуванням рук, якби ніби ми тянемося до ноги таким чином. Ого. Я навіть спробував, вже погано. Ну, таке. Так, пробуємо. Ні, отак от. О! Ага. Точно. Так. Отак. Ага. Ого. Ого, курва. Та ну, в сраку, ні. Другий раз не зможу зробити. Ого, оце важко.
Ух, і важко. Спина болить, ноги тягне, руки болять, все в плечах одночасно. Ні, то потім на потім залишу я цю вправу. То страшне щось. О, тепер заспокоюючу. Ха-ха. Так, і ще раз зігнутими колінами. І думаю, на сьогодні все. Насправді важко. Тут це все повністю болить. Отак до середини. Все як вага така ніби на тебе налягла. Ну, знову ж таки, за другим разом вже починають ноги хрустіти. Але перший раз взагалі було легко. Насправді це вже декілька днів отакі вправи робиш. І навіть те, що на початку страшне не рухалося і не згиналося, зараз вже більш-менш працює. Тому раджу тим, хто багато сидить або мало рухається, спробувати це. Хоч би потрошки, але воно буде відчуватися. Спочатку здається, що все, ноги повідпадають. Проходить декілька годин і відчуваєш, що ні, воно нормалізувалося, але потім і краще гнеться, і ніби відчуття, ніби легше трошки стало і ходити, і рухатися взагалі. Фух. Так що подивимося, як буде далі, як ці вправи завтра себе покажуть. До зустрічі!